Всім привіт! Я Юля, і якщо раптом то я така, то я та сама бісяча баба, яка вже всіх задовбала в тіктоці своїми сраними рецептами.
Ви забили?
Окрім цього.
Я трудяга, я маю сорок років стажу, я на тракторі в колгоспі
Але на одних рецептах багато грошей не заробиш, тож саме з цієї причини я вирішила організувати свої авторські тури, тому що під церквою місця вже немає, на OnlyFans таких як я не беруть, а колгоспи вже всі давно розвалились.
Мені немає за що бути жити.
Тож тепер, якщо ви бажаєте побачити всі моїх дев'яносто дев'ять прищів на обличчі вживу, а також кавалера в придачу, для цього вам просто потрібно доєднатись до якогось з наших турів і просто прилетіть в аеропорт. А звідти я на своєму велику з багажником особисто заберу вас прямо з аеропорту. Добре, насправді я прикалуюсь, для цього ми беремо круті автівки. І взагалі-то в цьому відео я хотіла вам не наплакатись, а поділитись закуліссям організаторів авторських турів. Бо взагалі-то, окрім тіктоків та треців, ми час від часу працюємо. Або ж просто робимо вигляд, що ми дуже розумні і відкриваємо MacBook для того, щоб просто ввести там.
Працюємо. Там пароль.
Хоча, якщо без жартів, а це, до речі, дуже складно, ми працюємо дуже багато. В основному ми прокладуємо маршрути для наших майбутніх подорожей і шукаємо круте житло.
Багато.
Як, наприклад, окрім цього, ми шукаємо круті локації, які точно потрібно відвідати, а також шукаємо.
Окрім це.
Окрім цього, ми постійно шукаємо, де вам буде смачно поїсти, а також їздимо в інші країни для того, щоб попередньо побачити цю країну.
Автівки.
І куди ж без цього монтуємо відео на YouTube, для того, щоб ви власними очима могли побачити, як проходить наш тур.
І перед туром.
До речі, це вже можна давно зробити і подивитись, як пройшов наш тур в Швейцарії. А я жду вас в нашому турі і на цьому пока!
А я